Ще є порох в порохівницях. Прикарпатські ветерани внутрішніх справ взялися за м'яча і показали усім, як треба грати у волейбол. Сивочолі гравці на такі змагання збираються вже у восьме. Кажуть, турніром вшановують пам'ять усіх померлих прикарпатських міліціонерів. Найстарший серед гравців – 72-річний полковник у відставці.
По-перше, вести здоровий спосіб життя, не мати шкідливих звичок. Я ніколи не курив, не треба зловживати і завжди треба фізично працювати. Ранок повинно завжди починати, якщо не спорту, принаймні фізичної зарядки.
Незважаючи на поважний вік, покидати спорт Володимир Грінченко навіть не думає. Його команда теж. Навпаки, вкотре доводять молодим: єдиний шлях до здорового тіла та духу лише через спорт.
Працівників міліції в першу чергу, щоб вони були ближче до спорту, ніж до чогось іншого, побічного. Але часто і досить часто працівники міліції зв'язують своє із чимось таким, з іншими заходами, не спортивного характеру.
Наші теперішні курсанти, завтрашні працівники практичних підрозділів бачать, що незалежно від віку ветерани мають не тільки, скажімо, мають свій досвід, можуть цим досвідом поділитися. Вони знаходяться в хорошій фізичній формі.
Всього у змаганнях взяло участь чотири команди, та переможених не було. Усі отримали почесні кубки та грамоти. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.